Всім привіт, дорогі друзі, вітаю себе на каналі. Зараз ми будемо проходити з вами по магазину Аврора, подивимось, які акційні пропозиції нам запропонує саме цей магазин. Акційні пропозиції, до речі, будуть діяти до 9 числа. Всім бажаю гарного перегляду, а ми будемо з вами розпочинати. Black White, кухонні губки 3 плюс 3, ось такі величезні губки, 6 штук, зараз будуть коштувати в магазині Аврора 44 гривні. Коштували 49. 5 штук плюс одна у подарунок для гарного настрою пропонує фірма Фіно. Файні губки різнокольорові, вони зараз будуть по акції 34 гривні. Вологі серветки Експрес Клінінг, 60 штук у нас, підходить для прибирання. Подивимося, яка гарнесенька упаковка. Це такі дуже-дуже вологі серветки, коштують 44 гривні. Ось такий шкребок з ручкою, таким. Я таку, кстати, до речі, не купляла, треба буде собі також купити. Зараз такий шкребок буде коштувати 15 гривень з ручкою. Якщо вам потрібні ось такі прищіпочки, їх в наборі у нас буде 20 штук, набір прищіпок для білизни пластмасові коштує 32 гривні, коштували 39. Ось така вішалочка також з прищіпками, їх 8 штучок, пластмасова. Зараз буду пробувати, які вони. Та, в принципі, такі, що витримають навіть і джинси. Але не 8 пар. <laughs> Зараз будуть такі прищіпки коштувати. Зараз трішки розберуся з датчиком. 25 гривень. Це вішалка для сушки. Так, це в нас щітка, туди можна додати миючий засіб. Зараз я буду доставати, вам показувати. Подивіться на такі приставочки. Мені здається, дуже крутична така штукенція. Треба буде собі таке купити. Зараз буде коштувати. Мені здається, що взагалі Аврора – це країна чудес. Ти заходиш з грошима, виходиш без них. 59 гривень коштувало 99. Рушник паперовий. У нас один рулон, але в два шари, тобто він буде товще, ніж звичайний. 47 гривень коштувало 55. Знов Панда – це вологі серветки для немовлят, 60 штук в упаковці. І коштують вони зараз 74 гривні. Коштували раніше 99. Туалетний папір ось такий сіренький, коштує зараз 8 гривень. Дивлюся ще один. Ось такий буде коштувати 6 гривень. Діють акції до 9 числа. Ваніш для білих речей, виняткова ефективність видалення плям та ще біліший білий. Коштує зараз 29 гривень за 100 мл. Тепер у нас Семана, це кондиціонер. Зараз подивимося, який його об'єм. 800 мл.
Понюхати, до речі, не вийшло. В мене 99 гривень, коштувало 169. Тепер персіл у нас кольоровий, 1 кг 200 грам в упаковці і коштує 164 гривні. Тепер порошок Savex. У нас 2 кг 250 грам, також для кольорових речей 199 гривень. Ого, майже соточка економії. Нічого собі. Savex у нас 3 кг 450 грам, преміум 299 гривень. Зараз коштує ось такий порошок. Savex 1 кг 200 грам, також преміум. Також по акції 102 гривні. 67 гривень у нас буде економія до 9 числа. Ось такі капсули Universal Pro Watch 3 в одному. Ось в такому кейсіки, хотіла сказати, в відерці. Їх там 70 штук. Зараз я вам скажу, скільки коштує, тільки трішечки ручку уберу і на датчику скажу, скільки коштує 70 капсул в такому відерці. Щось не хоче цей датчик працювати, запрацював. 449 гривень, 150 гривень економії, капсули для прання. Ось такі капсули, їх 30 штук, тобто 27 і плюс 3 в подарунок. Фірма Сіла, 4-кольорові, 7 формулів, да, чи 7 формула, <laughs> 239 гривень зараз коштують такі капсули для прання. Bref Power Active 24/7 Classic, це для туалету, для того, щоб пахло, всі ми, в принципі, це розуміємо, 50 грам. Коштує зараз 44 гривні, раніше 77. Аріель, це в нас також капсули, 22 капсули в коробочки в такі, в принципі, такі зручні, мені здається. Але вони дорогущі. 347 гривень за 22 капсули для кольорових речей. Savex Premium 300-грамова упаковка у нас коштує в нас зараз 29 гривень, а раніше 49, 20 гривень економії. Так, дивимося далі. Ароматичний спрей для дому Орхідея 500 мл з дозатором вже йде в наборі. І такий спрей буде коштувати 39 гривень замість 49. Дивимося далі. Це також пахучки для вашого туалету. Є там три аромати, морська свіжість, да, якийсь фруктовий, 8 гривень ви в пластмасовий контейнер такий вставляєте і користуєтеся. Зубна паста Colgate Max Clean у нас 75 мл, міліграм, мілілітрів. 77 гривень зараз коштує така зубна паста. Далі дивимось лісовий бальзам, антиналітна дія, Total Complex, зміцнення ясен, інтенсивне чищення. Також 75 мл коштує 38 гривень. Далі ми дивимося Aqua Fresh плюс White.
Visible. В общем, хто англійську знає, ви молодці величезні. 51 гривня коштує ось така зубна паста 75 мл. Gillette у нас японська сталь 8 плюс 2, тобто 10 ось таких бритв ви маєте в упаковці. І зараз воно коштує 99 гривень замість 129. Також я вам показую ще одні набір бритва для гоління Big 3 плюс 2. Тобто, що в нас там іде? Дві насадки і одна сама бритва. Так, дивимося, там також на англійській мові, нам це недоречно, в принципі, тут все зрозуміло, дві насадки і одна основа, 119 гривень замість 139. Nivea Men для чутливої шкіри, охолоджуючий бальзам після гоління, 100 мл, зараз також діє акція в магазині Аврора і коштує 219 гривень, а було 292 гривні. Також ми дивимося, це міцелярна вода в 490 мл коштує 59 гривень. І така ж сама фірма у нас Cleanse Plus, це тонік освіжаючий, 240 мл, 46 гривень. Так, також, що це в нас? Що це у нас? Сиворотка заспокійлива для обличчя, 30 мл, Free Care фірма. Дивимося, скільки коштує ось така сиворотка, 224 гривні. Далі ми дивимося, це крем для всіх типів шкіри, для обличчя також, з ромашкою. 50 мл. Дивимося, скільки коштує. Зараз, як звичайно, датчик запрацює. 79 гривень, ромашка 50 мл. Це така малесенька соковижималка. Подивіться, вона зручна, вона компактна, вона невеличка, тобто все гуд, ручний, да, 300 мл. Подивимось, скільки коштує ось такий, давай, соковитискач, 49 гривень, було 59. Ось така штукенця мені взагалі дуже сподобалася. Це для яєць, для трьох десятків яєць. Бачите, перше, друге, третє, три яруса, 159 гривень замість 199. Також це в нас для зубочисток автоматичним є зверху отвір, 17 гривень замість 24. Ось така скляночка мені також дуже сподобалась, 150 мл. Вона гнучка, але доволі така прочна.
В принципі, 150 мл, якщо вам щось треба відміряти, зараз буде коштувати 9 гривень. Стакан мірний і прозорий на 150 мл. Ось така вообще, це не чашка, це кухоль, мабуть, <laughs> мені здається. Да? Гляньте, який колір. Да, кухоль емальований на 1 літр. Дуже така зручна, або там каву попити, нагріти водичку, або чай. 119 гривень замість 149. Ось такий набор ножиків, три кольори: синій, червоний, жовтий. Ви зможете придбати в магазині Аврора 19-сантиметровий ніж, і обійдеться вам такий набор, як ви гадаєте, величку, невеличку ціну, <laughs> 109 гривень замість 139. Далі дивимося Фрекен Бок фірма у нас Magic, це тряпка для прибирання, тобто для вашої швабри. Дуже якісно зроблена і, мабуть, така ж сама буде ціна. <laughs> 160 гривень замість 179 гривень. Дякую всім за перегляди. Я бажаю вам всім гарного дня і гарного настрою. Буду вам дуже вдячна за лайки та підписку. Якщо сподобалося відео, не пропускайте, залишайтеся разом з нами, далі буде тільки цікавіше.